Красунчику, а чи хоче вона бути з тобою? Ось ти думаєш, да, особливо, як ви там тільки познайомилися, можливо, у вас тільки-тільки там все зароджується, або, наприклад, ви в сварці, да, і ти не знаєш. От давай подивимося зараз в цьому загальному розкладі відео, чи хоче вона дійсно бути з тобою. Є в неї таке взагалі бажання. І подивимося, що вона думає з приводу цього. Вмощуйся зручненько. <laughs> Бери попкорн, тому що я буду тобі красуня Міліна, відьмочка з аудиторією у вас більш ніж 70 тисяч моїх підписників на всіх моїх аккаунтах. Я вам дуже вдячна. За особистим розкладом, як тобі буде актуально, розкладом, нумерологією, ритуалами, чистками, прив'язками, захистами, в шапці профіля і в закріпленому відео записала, як можна зробити, да, замовити послуги. В шапці профіля є посилання в шапці профіля на Чоколінк. Там зібраний прайс, основний, додатковий, пиши в будь-який зручний месенджер. Пиши поки що в коментарях для енергообміну слово «приймаю». Давай подивимося її енергії на сьогоднішній день. Енергії цілеспрямовані сьогодні. Вона цілеспрямована, прям націлена на свої плани, цілі, розуміє те, що вона хоче. Тут їй потрібно дати собі, можливо, щось купує, да, тому що вісімка пентаклів – це все-таки про те, що людина дає сама собі. Да, тут може щось, якісь в неї покупки, якісь вона планує, можливо, покупки, але в цілому, да, в неї така сьогодні якась енергія, коли вона робить щось для себе, да, або самостійно щось робить. Вона, до речі, дуже тут пишається. Чи хоче вона бути з тобою? Закрита, дивися. Дивися, тут закрита в неї позиція. Вона не знає, чи хоче вона бути з тобою. Чому так? Знаєш, в неї таке відчуття, що вона зараз самостійно собі бере отак пов'язку на очі одягає, да, мається на увазі. І це тоді, коли я не хочу бачити хорошого, я не хочу помічати взагалі нічого. Я, знаєш, таке відчуття, що вона собі сама зашорює очі на якісь там моменти, що у вас були хороші, на твої вчинки, на твої слова, да, ну, в основному на вчинки. І вона не хоче їх зараз помічати. Не хоче помічати, вона зараз в позиції такого конкретного егоїзму, все, що ти робиш або робив, вона сприймає це як даність, таку, ну, типу, повинен, ти мусиш робити. І я тобі хочу сказати, що вона тут, дивися, така позиція прям конкретного егоїзму, що це, мов, ти маєш це робити, хоч ти візьми, що хочеш, зроби, а ти маєш це робити. Давай глянемо, чого така позиція егоїзму. Ну, в неї тут є інтерес новий, чи взагалі інтерес з'явився. Рицарь мечів, брюнет з світлими очима, повітряного знаку зодіаку, тілець, Терези, близнюки або водолій, або в нього явно Марс такий. Холодний, він такий, знаєш,